Так, привіт, друзі. двадцять перше липня починаємо різати Глорію Стар. Першу капустину вже зрізали, ось тут вона була. Зараз показую. Ось така вона. Трошки пізніше зважимо і покажу, яка в неї вага. Так, тут ще малуваті. Біжимо там, де більше. Спочатку найбільші зріжемо, потім будемо ще дивитись, які також приблизно таких розмірів, які вже можна зрізати. Ось тут бачите, де бур'яни були минулого року, повідставала. Тут де рання була, бачите, вже які квіти повиростали. Так, ось цю можна різати, он ту можна різати. Це ще трошки підросте, он ту можна зрізати. Трошки, бачите, є побиті листя, але то, в принципі, не страшно. Кілограма три повинно бути. Так, зважування. Давай.
От то надо.
По нулям. два вісімдесят шість. три нуль. три нуль. два з половиною.
А таке чувство, що тут тисяч. Це так само.
два вісімдесят вісім. Ну, я думаю, для такого року, коли зовсім без дощу і все росте чисто на штучному поливі, то це нормально. Зараз ще будемо дорізати. Чотири капустини, майже дванадцять кілограм. Якась ще доросте, якусь потрібно вже зрізати, але зараз йдемо на край, бо там також є пару гігантів, яких потрібно, ну, вже терміново забирати з поля. Так, ось наш край. Тут також дві таких великих. Ну і ще побіля них ось є також немаленькі.
Це, мабуть, найважча, яку тримав. Так, поки що вирізаємо, бачите, там і в другому ряду є. Є ще менші, які поки що залишаємо, можливо, ось цю заберемо. А так виходить чотири головки і вже повний ящик. Ну, більше ми й не понесемо, а заїхати, щоб забрати, поки що ніяк. Тому нормально. Так, ще ось цю, що кажу, найбільшу можна зважити. Дивіться, три і сім. Що скажете, як результат? Особливо для цього року. Так, друзі, ось така вона, Глорія Стар. Підмерзла, загущена, без дощу, але до чотирьох кілограм майже витягла. Поставте свій лайк, підпишіться на канал. Дякую вам за перегляд.